У парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового Православної церкви України колядують українською мовою. Дев'ять місяців тому всі богослужіння у цьому храмі велися російською, і був він під московським патріархатом, говорить франківка Емілія Бедзюк. Жінка розповіла Суспільному, що її мама була серед перших парафіян, які збудували цю церкву, тому вона теж сюди ходила. Однак, каже, у дві тисячі вісімнадцятому році перестала її відвідувати, коли зрозуміла, що тут ведеться пропаганда країни-агресора, а всі богослужіння почали вести російською мовою. Тоді, зі слів Емілії, велика кількість парафіян перейшла до інших церков, де священники правили українською.
Як прийшов Пантелеймон, вони зразу російську службу вели, все. Значить, українське наречие – це не канонічно, це неправильно, і все. І на цьому було це. І ми, звичайно, були всі в шоці. В шоці, що ну, не може бути такого, ну як. Велося це споконвіку. Моя баба молилася на цій молитві, знаєте, а тут сталося, що то все не канонічно.
Після звільнення храму навесні дві тисячі двадцять третього року Емілія Бедзюк знову відвідує цю церкву, яка тепер є парафіяльно-гарнізонним храмом імені Різдва Христового.
Дуже мені було шкода, що наші священники проукраїнські з нами не пішли. І дуже шкода і обідно, що як можна тепер, значить, служити, я навіть не знаю, тій кагебійській церкві.
Богослужіння у парафіяльно-гарнізонному храмі відбуваються кожного дня. Є ранкова і вечірня служби, каже настоятель церкви Михайло Кудла. З його слів, служать у храмі п'ять священників та один диякон. Також у церкві є хор. Відчуття того, що тут раніше була російська церква, з часом зникли, як і написи під іконами російською мовою, каже священник.
На початках, знаєте, це було такі ще трошки внутрішні свої супереч, суперечки такі духовні, але на даному рівні молитва лунає, і все спокійно, мирно молимося. Священники моляться на передовій, капелани. Там взагалі немає ні храму, ні нічого, просто беруть столик і, і там моляться. І на кожне місце, коли запитали Ісу, Ісуса Господа, де ми маємо поклонятися, от Самарянка. От, Ісус сказав, на кожному місці.
п'ятого грудня напередодні Дня Збройних сил України відбулася історична подія для парафіяльно-гарнізонного храму, каже отець Михайло Кудла. Священники та капелани православної, греко-католицької та римо-католицької церков провели спільну молитву за всіх загиблих захисників України.
Капелан парафіяльно-гарнізонного храму Василь Дем'яник розповідає, у цьому храмі військові беруть шлюб, хрестять дітей. Також відбуваються і похорони.
Ми проводили вже з нашого храму двох солдатів, які також віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. І ми їх хоронили. Є окремі дні у нас у вівторок та у суботу, що ми молимося за тих людей, за тих героїв, які е, залишили цей світ, які відійшли у вічність.
Капелан Василь Дем'яник показує церковні речі, які вони придбали від березня.
Це є ківот, дарохранитель ще називається. В ній знаходяться святі дари, пречисте тіло і кров Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Ну, це маємо, це, це все можна сказати, що добрі люди нам допомогли це придбати все. Тому що нам залишили, можна сказати, що голу церкву.
Військовослужбовець кулеметного взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Петро Кочерищук, який зараз перебуває на передовій, пригадує, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року він прийшов на перше богослужіння, яке мали провести у храмі священники Православної церкви України, але зайшовши до церкви, побачив попів Московського патріархату.
Вони почали службу, почали, але, але побачили, що дуже багато, скажімо, людей не з їхньої парафії, і ми, я в тому числі, що, будь ласка, проводьте службу на нашій, на рідній, на державній мові. Ну, і вона на тому і закінчилась, як то кажуть, та служба. Це є приклад наслідування інших областей нашої країни, що можна і потрібно так жити, і так боротися, і потрібно ходити до своєї церкви.
Заступник командира роти однієї з військових частин, розташованих в області, Мирослав Півнюк, каже, в цьому храмі відчуває повагу до військових.
Він підпорядкований нашій військовій частині, які для того, щоб наші військовослужбовці могли піти духовно збагатитися. Дуже ми багато спілкуємося із капеланами нашої церкви.
Переселенка з Харкова Клавдія Батуринська розповідає, раніше ходила до православної церкви у середмісті Івано-Франківська. Зараз відвідує парафіяльно-гарнізонний храм, бо їй ближче звідси до свого помешкання. Також, каже, приходить сюди плести маскувальні сітки.
Коли я почула рідну мову, о, не так, що, да, как, да, куди, сюди, ну, в общем, мене це дуже потрясло. І я під таким враженням зараз мені хочеться плакати. Місця вистачає всім, але бажано бачити більше прихожан. Це ж наше все, воно, воно кров'ю здобувається.
Тут дуже маленькі клітинки, руками важко. Особливо, коли пальчики не худенькі. <laughs> То ми такі нам поробили такі голочки, чоловіки наші.
А чому ви займаєтесь цією роботою?
Тому що я люблю Україну. <laughs> І хочу бути корисною. В мене ніхто не воює. Я не працюю на пенсії, тому я можу приходити часто.
У підвалі парафіяльно-гарнізонного храму не тільки плетуть сітки. Тут діє осередок від волонтерського центру «Маскувальні феї», каже переселенка з Донецька Віра Луцик.
Ми постійно щось збираємо. От зараз там, бачите, в коробочках у нас біля стіни багато чого для військових. Я от сумку принесла цілу, там і ліки. Ну, все, що хлопці просять, ми намагаємося купувати.
Голова парафіяльної ради Юрій Мушак каже, протягом дев'яти місяців зробили на території храму дзвіницю та провели інші ремонтні роботи.
Відновити капличку, підремонтувати. Ну і зрештою розмалювати храм, який ви бачили всередині, відновилися надписи, відновилися стіни, поновили ми підлогу, розумієте, плитка була зірвана. Громада працює над питанням відкрити нижню частину собору. Там провести, щоб там відбувалося також богослужіння.
Нагадаю, що двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року у храмі Різдва Христового священники П Ц У провели перше богослужіння. Наступного дня голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила, що на Прикарпатті більше немає храмів Московського патріархату. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.